Минулий рік в Україні минув під знаком вуличного баскетболу. Неймовірна кількість турнірів під егідою Міжнародної федерації баскетболу дозволила українцям піднятися у світовому рейтингу. Столичний палац спорту «Меридіан» приймав масштабні змагання «MONBAT WINTER BASKET три на три». Це фінальний етап серії турнірів, які проводилися в усіх містах України протягом року. До Києва приїхали найкращі стрітболісти країни, в тому числі і запорізькі.
Весь день у столичному «Меридіані» панувала баскетбольна атмосфера. Азарт, запал, яскраві емоції. Всього було в достатку. У фінальному розіграші кращих стрітбольних команд України взяли участь тридцять сім колективів. Солідно виглядало представництво Запорізької області. У дівчат змагалися «Ромашки», «Хуліганки» та мелітопольські студентки Державного педагогічного університету. У хлопців «Обі Ван» і «Flash Star», у чоловіків «Бомжі» та гуляйпільський колектив «Young Tesla». В юнацькій категорії до вісімнадцяти років було тринадцять команд. Перемогла збірна Луцька і Києва. Запорізькі колективи не зуміли закріпитися у числі кращих. Так само без медалей Монбат Вінтербаскету залишилися запорізькі дівчата. З-поміж восьми команд кращий результат показали київські баскетболістки. У фіналі єноти перемогли рівненських попелюшок одинадцять шість. Розбавили командні змагання конкурси слем-данків та триочкових. Запорізький данкер Сергій М'ясоєдов вразив суддів найбільше. Його видовищні кидки згори отримали вищий бал. Гравець дублюючого складу Запоріжжя став найкращим данкером України. Перестрілку з дальньої дистанції виграв Олександр Алєксєєв. Він кидав швидко, технічно і, головне, точно. Інтрига дня стосувалася дорослої категорії чоловіків. На титул чемпіона претендували шістнадцять команд. До фіналу дійшли запорізькі хлопці, колектив «Бомжі» та івано-франківський «Буковель». У першій половині перевага була в івано-франківців – вісім п'ять. Запорізька команда вирівняла становище вісім вісім, а розв'язка у матчі настала за десять секунд до завершення протистояння. Баскетболісти «Буковелі» вели в рахунку тринадцять дванадцять. Суперники реалізували енд ван і стали найкращою командою фінального турніру «MONBAT WINTER BASKET». Запорізька збірна у складі Віталія Тельчарова та трьох Євгенів Снета, Морозова і Болоденка виграла срібні медалі. Масштабні змагання у Києві підвели підсумок зимового стрітбольного сезону та наблизили золоту еру баскетболу три на три в Україні. Руслан Левицький, Т В п'ять.